Привіт! Цьогорічна тема нашого проєкту – кохання. Шевченко був романтиком. Він закохувався в жінок, а жінки закохувались в красеня, генія та інтелектуала.
І в той же час Шевченко вірив у світлий образ батьківщини і все своє життя присвятив любові до України.
Ше.Fest створюють романтики для романтиків. Ми хочемо, аби у кожного нашого однодумця було романтичне побачення з тією країною, яку любив Тарас, і можливість відчути безпосередній контакт з великим спадком найкрутішого українця в історії.
Ми будемо монтувати сцени, облаштуємо наметове містечко і фудкорт, ярмарок і художню, і дитячу галявину. Влаштуємо змагання і співатимемо.
Ми прагнемо, щоб серце України билося двадцять першого — двадцять другого серпня саме у Моринцях. І тому запрошуємо кожного стати учасником, волонтером або меценатом Шефесту.
І ми будемо вдячні за кожну чесно зароблену гривню,
яку ви фондуєте на користь сьомого фестивалю Тараса Шевченка «Ше.Fest».
Бо
Шевченко
це
любов.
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 Любов.